Ой, на вечір роса пала, молодиця поглядала, неспокійна не сидиться, і вночі не спиться. Ой, я же є недовго, сорочка на ню, вишита на ю плечі.
Ми знаходимося в етно-еко-агросадибі Лялина Світлиця. Біля моєї чарівної печі, яка регоче і яка пече, звичайно, якщо тісто намісимо. А також готуємо борщики у глиняних горщиках.
Завиває стрічку в косу, не боїться вітер росу.
Минулого року ми зготували сорок шість борщиків у глиняних горщиках, а цьогоріч їх уже п'ятдесят. Наступного року, десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми зготуємо на шостий фестиваль борщику в глиняному горщику шістдесят борщиків.
І в душі орнамент кала. Шукала й обирала.
У нас восьма година ранку, вже готові у нас два борщі. Борщики з сливами і борщики з грушами. Борщі глинські. Я сама з Глинська, завідуюча сільським клубом. Це борщ від Піщаленко Меланії, борщ з грушами. Такий борщ готували в зимову пору року, коли було дуже холодно. Дід заходив у хату і казав: ба, пора варити борщ з грушами. А оце борщ із сливами, це літній варіант. У нас у селі, наприклад, цей борщ готували на Спаса. То ще прохолоне.
Все варю, а остальне жарю.
Борщ пісний з квасолею, з карасями, з бурячком, з капусточкою, смачненний, добренний, з любов'ю і з душею. Саме головне. Ну, а борщі готую вже дуже давно. А навчила мене мама.
Зелений борщ мама варить.
Будемо варити поліський борщ з качкою та грибами. Білі, поліські, от, картопелька своя, бурячки, морквочка, все привезли. Ну і будемо презентувати.